А як? А як на нього сядеш? Воно під водою. Ніфіга не зрозумів. Ото глюк класний. А ну. А де? <laughs> Де то авто? Просто цікаво. Ще з таким глюком я не зустрічався. Як цікаво, ми звідти маємо виїхати з-під води. Ай. Ха-ха-ха-ха, клас. Ото прикол я ще такий не бачив. І вона сидить. А як ми... <laughs> Як ми можемо? Ніяк. Як ми сісти маємо?